Ну, як чхає, насморк.
В онуки черкащанки Людмили Яворської, 11-річної Марії, алергія на амброзію. Тому, каже пенсіонерка, у період цвітіння оминають цей бур'ян. Утім, натрапити на нього можна і біля власного будинку.
Все мають зрізати, все должен бути порядок кругом. Ну, а це ж воно вредне для здоров'я, шкідливе. Переживаємо за це все, що треба викорчовувати, треба прибирати, щоб було чисто в нашому місті.
Цей будинок по вулиці 30-річчя Перемоги обслуговує управлінська компанія «Нова якість». Майстриня підприємства говорить, амброзію скошують по мірі росту.
У нас як графіка такого немає, ми просто тільки травка підростає, ми зразу її прибираємо і скошуємо. Також амброзію. Ну, наша ділянка в нас була покошена. А де межі буває там ОСББ, там, наприклад, з іншими організаціями, які не постійно косять і не своєчасно, то там бувають такі зарослі цієї амброзії.
А на цьому відео ви бачите амброзію по вулиці Чековані біля крамниць, що розташовані в житловому будинку.
Та і по місту то полно. Треба займатися попередженням і викоріненням цього зла. Я алергетик, от, і коли цвіте амброзія, це, в принципі, говоря, випадають місяці. В принципі, це життя так от на 70% от зменшується в зв'язку з цими хворобами.
Прикро, я в Черкасах не була 2 місяці, оце сьогодні повернулася і побачила, що дуже багато, справді, не тільки тут. І потрібно, мабуть, щось робити. Міській владі потрібно якось звернути на це увагу.
Директорка одного з магазинів Світлана Саченко пояснює, територію цього тижня не встигли прибрати, але попереднього бур'ян виривали.
Коли ми бачимо, що настає час, що певний час ніхто не косить і не вириває, то ми стараємося все своїми силами. Амброзію не косимо, а вириваємо з корнями і виносимо отсюда взагалі.
За знищення амброзії біля крамниць, багатоквартирних будинків, приватних подвір'їв відповідають їхні власники, каже директор міського управління екології Володимир Гусаченко.
В територіях, прилеглих до підприємств, установ, організацій, також там, де є балансоутримувачі, управителі компаній, там відповідають безпосередньо власники цих територій. Все, що стосується територій, які утримуються за рахунок коштів місцевих бюджетів, це відповідає департамент ЖКХ. А саме вздовж доріг міста, на безгосподарських земельних ділянках у разі виявлення скарг громадян.
За словами Володимира Гусаченка, про наявність амброзії черкасці можуть повідомляти комунальні служби.
Черговому по місту 1505 можна залишити заявку, а також зателефонувавши в відділ екології Черкаської міської ради в департамент ЖКХ.
Помітивши у себе симптоми алергії, варто відразу звернутися до медиків, каже лікарка Лариса Страдійчук.
Закладеність носа, чхання, свербіж, водянисті виділення з носа. Якщо це алергічний кон'юнктивіт, сльозотеча, свербіж очей. Можливі прояви бронхіальної астми. Тоді з'являється кашель, хрипи в грудях. Хвороба знижує якість життя, У людей можуть з'являтися виражені слабкості, безсоння, подразливості.
Як зазначила лікарка, алергія на амброзію може виникати до кінця жовтня. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.